Усім мої вітання! Сьогодні я буду готувати свіжину. На Тернопільщині традиційно в день, коли зарізали свиню, усі готують свіжину. Отож і сьогодні я, так як маю свіже м'ясо, свіже сало, теж буду готувати свіжину. Для цього мені потрібно м'ясо, сало, субпродукти, але я буду використовувати лише печінку. Отож, для початку я беру доволі великий шматок сала, з якого буду витоплювати жир і робити так звані шкварки. З сала обов'язково знімаю шкіру, нарізаю на такі доволі великі шматки. В цей час нагріваю сковорідку, вогонь зменшую на мінімальний. Звичайно, краще готувати на такій глибокій сковорідці з товстим дном, ну або ж в каструлі. Так як в мене великої сковорідки нема, то починаю на ось такій. На добре розігріту суху сковорідку відправляю нарізане сало. Нам потрібно зробити шкварки і витопити жир. Ось так помішуючи, залишаємо, щоб витоплювався смалець, а тим часом підготуємо м'ясо. М'ясо нарізаємо теж ось такими шматками, трішки меншими, ніж на шашлик. Я рекомендую брати теж різне м'ясо. І жирне, і нежирне. І, звичайно, підготуємо субпродукти. Я використовую лише печінку. Багато хто використовує ще легені. Печінку просто нарізаю на ось такі смужечки. Сало добре витопилося, підсмажилося. І ось скільки в нас вийшло смальцю. Свіжина готується конкретно у власному соці, на власному жирі. Оскільки в мене немає високої сковорідки, я беру кастрюлю з товстим дном обов'язково і перекладаю наше сало та смалець в цю кастрюлю. Тепер закладаю шматочки нашого м'яса, перемішую і на невеличкому вогні залишаю томитися приблизно 5-10 хвилин. М'ясо добре підтушкувалося. Тепер я додаю спеції сіль, духмяний чорний перець горошок та лавровий листок. Після чого додаю печінку, нарізану на такі смужечки. Усе перемішую, залишаю тушкуватися, а тим часом на пів кільця або чверть кільця нарізаю цибулю. Цибулю не потрібно дуже дрібнити, так в пів сантиметра. І в даному рецепті цибулі багато не буває. М'ясо все більше і більше випускає соку і практично повністю в ньому покрито. Як бачите, дуже багато цибулі, яку відправляю до нашого м'яса.
Цибуля теж віддасть свій сік, тому перемішую м'ясо з цибулею. Після чого вогонь зменшую на такий середній, накриваю кришкою, роблю невеличкий зазор і час від часу помішуючи, буду готувати нашу свіжину приблизно 40-50 хвилин. Мої хороші, все готово. М'яско протушкувалося, воно наче з автоклаву. Свинина домашня, жодна тушонка, жодне запечене м'ясо з такою свіжиною не зрівняється. Направду, настільки просто і настільки смачно, навіть свина печінка настільки добре розтушкована, що вона просто тане у роті. Ось ця неймовірна підлива з розтушкованою цибулею та практично із власним соком свинини, ну просто неймовірне. Тут слова просто зайві. Рецепт з дитинства, смак неперевершений. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, готуйте свіжину, жодна м'ясна страва не замінить аромату і смаку саме такого приготування. Просто, смачно і доступно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!